Було відправлено близько двох тисяч листів до політв'язнів, до бранців Кремля. Це спільна ініціатива Представництва Президента, ряду громадських організацій, таких як ZMINA, ПЕН і Медійна ініціатива за права людини, тобто декілька, декілька організацій, Кримська правозахисна група, які цю супортять цю, цей проєкт «Листи до вільного Криму». І завдяки тому, що було багато заходів, які були присвячені темі Криму, завжди на кожній локації є такі пункти, можна написати такого листа. Ми вкладаємо більше з партнерами ресурсів в тому, щоб поширювати цю ініціативу. Ми почали її брати з собою в міжнародні іноземні відрядження, коли ми також іноземним партнерам на різних заходах пропонуємо написати листи до вільного Криму. Тобто це вже ініціатива, яка виходить за межі України і починає включати інші, інші країни.